Так, що ж, всім привіт, народ. Е, підписка, вподобайка і так далі. Це для тих, хто буде в записі дивитись. Як і в минулий раз ми зупинились на тому, що у нас рейд, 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 рейд. Ти з луком. Просто хтось з луком. У нас є школяр, наш улюблений школяр, який йде сюди. У нас є Го, який також може встати десь позаду. До речі, ти, наш новенький. Е, біографія. Стрільба. В тебе є стрільба. Сам факт того, що в тебе є стрільба, спорядити револьвер. І сарай, ну, типу, дуже жахливий, але стрільба є, спорядити, погнали. Все, він йде в наступ. Ти. До зброї. Сюди. Сарай. До зброї. Сюди. Школяр. До зброї. Сюди. Го. До зброї. Кудись сюди збоку встанеш. Погнали. Він просто зараз потрапить під роздачу. Так, ти трохи поближче. Вста... А, блін. Го нам і не сильно потрібен. Так, давайте. А чому школяр ти такий повільний? Все нормально? Блін. Го страшно підбігати, бо вдруг його ще вб'ють. А вдар його. Не. Ні, відходь, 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 відходь. Тепер ще раз вдар. Щоб в тебе не вли... Блін, ми його вбили. Я не хотів її досліджувати, але, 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 але. Сонячний спалах? У нас тепер нічого не працює. Мені б насправді... М-м- тканина. Якщо є такий прикол з тканини. З бавовни. О, бавовна. Бавовна є. Все. Потім ще висадять бавовну. Але що треба було б зробити, і що мені, типу, заважає постійно відбуватись від рейдів з цього, ну, з півдня точно, це ось ці розвалини. Тому, насправді так кажучи, я б розібрав би ось це все. Мене дратує нестача енергії. Стоп, що? Ланець. сто дев'яносто. Нехай хоча б спочатку так. Спочатку таку лінію, щоб, типу, вибору не було з тих, в тих, хто з півночі йде, вони або йдуть через цей кілбокс, або сюди йдуть. Ось тут, можливо, все зрізати треба. Блін, будівництво вже п'ятнадцятого рівня, мені... Білка сходить з розуму. О, у! Блін, напевно, не ти. Елан, ти не вмієш стріляти? Ти якось сюди. Школяр сюди. Го сюди. Ой, та тобі також нехай. До зброї. Сюди. Ти відходь.
Бої. Ай. Пастка з дерева. У нас досить багато дерева. Давайте ось так. Ось так. Щоб вони підходили вже побитими. Так, Богдан. Ну, заїбали. А. З півночі хоча б. Давай одразу в наступ. Йди одразу в напад. Не чекай. Все, нарешті. Він йде. У, завдання дезертир. Давайте спочатку зараз розберемось. Ти адекватний? Мені не те, щоб є справа до старовинних ламп, але все одно якось дивний чел. Давайте, від, підстрельте його. Ви знущаєтесь. О, нормально. Ще раз. Ще раз. Так. Мені цікаво, хто ти такий. Мистецтво, меди... ось медицина і тваринництво є, і будівництво, хоча б щось. Блін, з нього б можна було б щось і отримати. О! Як прикольно, ви бачили? Го чисто з кутка взяв, так виліз, зарізав. Прикольно. Це прям прикольно було. Блін, насправді, мені б... Я б хотів... Ось давайте. Може, ось тут вихід і десь ось тут зробити... І, і, ну, і тут зробити... Цвинтар. Якраз поруч з кілбоксом в цьому... В цьому був би сенс. Саме поруч з кілбоксом мати вихід. Так, і завдання. О! Коротше, дезертир, яка збіжала від Orange Dominion Луни. У нас плюс десять відносини. Чи будуть вони якось до нас гірше ставитись? Я не хочу з ними сваритись, в цьому та й проблема. Тоді пропускаємо це завдання, на жаль, але сваритись не сильно хочеться. У, до нас прийшов в гості хтось, прикольно. До речі, стоп, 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 поки не пішли, го. Ти порозмовляй. Я щось забув про це. Психітовий чай, ось дивіться, у нас три. Один коштує шість. Ну, ми можемо прям непогано. І бадьорін заливаємо їм. Дубина мені не потрібна, дубина, ніж, іква. Ну, лишаю поки що, короткий лук мені не потрібен. Прийняти трохи, типу, поторгував з ними, сорок монеток заробив. Так, виробництво. Місце для виготовлення.
Димолист. Нескінченно. Косяк з димолисту. Все, в нас будуть, типу, буде чим торгувати. І досить непогані суми зможемо заробляти з наркотиків. До речі, школяр, ти не спиш? Підійди, будь ласка, сюди. Нормально, я нормально побудував захист тут. Все як і має бути. Він просто ще ось тут є чорнозем. Прям чорнозем. І це прикольно було б висадити тут прям повністю все. Бо тут воно просто швидше буде рости. І давайте квадратиком вже зробимо. Ось так. І тут буде. Блін. Можна прям дуже багато психолисту вирощувати теоретично. І в величезній кількості його перепродавати. Блін, також я ще давно думав над розширенням будівлі основної. Теоретично можна хоча б просто вниз трохи розширити. Якоюсь можливістю нормального виходу звідси. Тут дерев'яна підлога ще. Коротше, енергія. Теоретично. Можна ще один вітрогенератор побудувати. З цього боку зону посиву, посіву. Так. Так, не знаю. Давайте все лист розібрати. Є, електроенергія. Може, ще один простий дослідницький стіл? Щоб цим могли вдвох займатися одночасно. Ну що, погнали з мармуру? Стоп, що? Я затупив. Ну що ж зробити міст? На ньому можна буде щось будувати? Так, стоп, а тут чорнозем? А, ні, просто багно. Тут прям болото. Погнали. Ну, типу, треба захист розширяти. Оу. О, перетримка в'язнів, це прям цікаво. Завдання, в принципі, не таке складне. Ось це, ти тепер не лікарня. Для в'язнів. Я погоджусь тебе перетримати за це. Все, окей. Віднести до ліжка. Тримай. Це твій будиночок. Але тепер хотілося б ще одну <laughs> кімнату мати б.
Щось таке. Що ти? В тебе залежність? Нормально бере з кур'я наші наркотики. Я жадібний. Не можна. Не можна. До речі, я думаю, тебе переставити кудись більш в центр кімнати. І потім сюди. О! Ще один табір з видобутку, з видобутку сталі. Фракція Фаду. Ви хто такі Фаду? Тобто нема такої фракції? Значить, можна їх спокійно грабувати. Хм. Не можна. А не можна прям занадто щільно розміщувати пастки. Школяр. До зброї. Ні, не школяр. А, ні, нехай школяр. Чи ти? Вогонь. На. Ой, нічого собі в тебе розброс на ближній бій. Передити. А тепер ближній бій. Вбий цю машину. А, ого. Ближній бій. О, ось так вже краще. Да, го кудись краще за Скорпіона. О, в нас гості. Прикольно. Вільні. Як я б один мішок з піском ось тут, звідси сюди стріляти. Можу мішок з піском ось тут і стіну. От тут стіна, ось тут мішок, а ось тут ще стіна. Щоб, умовно, ті, хто звідси йшли, йдуть, не могли б по ньому стріляти. Ставити персонажа сюди, він буде звідси стріляти кудись, по кому хто тут буде йти. Так. Ще два мішки з піском. Що?
Забирають з собою пораненого гостя. Що? Чому? Давайте почекаємо, поки вони підуть, і потім я позабираю все, що вони тут позалишали. А що з вами? Чому він поранений? Якісь ви дивні гості. Вони просто походили тут, потусили. <laughs> Дитячі штани, собача шкіра. Ого, це цікаво. Доступне завдання. Це прикольно. Що за доступне завдання? Ну, ще когось протягом дев'яти днів і ще прихильність на шістдесят. Давайте погодитись за щиро. Го? Рятувати? Мені дадуть іншого колоніста за те, що я ось цього, цьому даю потусити. Перейти до місця. Щур? Що? Три агресивних щура? І це все? Біографія. Стрільба. Ти можеш ходити? Окей, це цікаво. Так, ті, хто може стріляти до зброї. Ти на всяк випадок також до зброї. Ти сюди. Ого, сюди. Сарай сюди. Школяр сюди. Де вони? Ага, ось бачу. Скорпіон, відійди. Сарай сюди. Може навіть ближче трохи. Нормально. Ой, норм, слухайте. Ще б якщо б вони влучали, звісно. Ну. О, нормально, мінус щур. Давай ще один. Ой, дуже прекрасне зараз місце зробив. Ну ні. О, молодець, все. Давай тоді десь збоку встань від школяра, щоб якщо що, я міг швидко. Все. Без жодного урону я виніс щурів. Без жодного урону. Без жодного. Без жодного. тридцять днів він не може ходити. Блін, це просто мені дали колоніста, який в мене буде лежати на ліжку. Відео, нарешті у нас відео закінчиться не на тому, що в нас почався рейд, а просто на нормальному моменті. Дивіться, дивіться, мої ігри. По посиланню в описі. Це, і, це для того, щоб в монтажики це вставити. По посиланню в описі. Мої ігри ви можете знайти та придбати, особливо знайти в War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, і якщо ви додасте її та бажано, це неймовірно мене підтримує. Найбільше я дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео.
Знову ж, якщо хтось хоче, щоб етери були довшими, по ітогу монтажики нові були довшими, і взагалі все було краще, то, типу, донати. Донати, приходьте на етери, ставте вподобайки, пишіть коментарі на відосах і так далі. Давайте вам всім гарного вечора, всім удачі та бувайте.